Вже дуже давно ви просили нас зняти відео-рецепт незмивного захисного крему для волосся. І поява в магазині BEURRE нового компоненту для волосся під назвою Greenquat B T надихнула нас на цей рецепт. Результат вийшов просто супер, і мені вдалося приборкати своє пухнасте та курчаве волосся. Мене звати Олена, і ви дивитесь канал Косметична кухня BEURRE. Ставте лайки, підписуйтесь на канал для вчасного перегляду нових відеоуроків, а я тим часом розпочинаю приготування. Для виготовлення такого крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині бьюр крапка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під цим відеоуроком. Готувати формулу я буду на кондиціонуючому емульгаторі Амідет АПА двадцять два. Для цього я беру попередньо підготовлену і розігріту до сімдесяти градусів Цельсія дистильовану воду і додаю до неї нуль цілих шість десятих відсотка молочної кислоти. І далі я додаю два відсотки Амідет АПА двадцять два, розмішую і відправляю на водяну баню до повного розчинення. А тим часом я підготую фазу номер один, де я змішала п'ять відсотків Plantasens Crambisol, чотири відсотки легкого силіконоподібного емоленту Cetiol C п'ять та один відсоток олії жожоба. І сюди ж я додаю чотири відсотки цетилстеарилового спирту, який дозволить нам отримати густу емульсію, і також відправляю цю суміш на водяну баню. Поки все нагрівається на водяній бані, я приготую фазу номер три, де в п'яти відсотках підготовленої дистильованої води я розчиняю півтора відсотки акваксилу та один відсоток депантенолу для зволоження волосся. Після чого я додаю три відсотки Greenquat B T для кондиціонування і зволоження волосся, а також три відсотки Sepicap ем пе. Це спеціальна форма кератину, яка відновлює волосся і також виступає як термозахист. Гарно все розмішуємо і відкладаємо цю фазу в сторону. Після нагрівання першої та другої фази на водяній бані і перш ніж розпочати емульгування, я беру фазу номер один і додаю до неї нуль цілих п'ять десятих відсотка компоненту Софтісан, який чудово кондиціонує, нуль цілих п'ять десятих відсотка вітаміну Е і нуль цілих сім десятих відсотка консерванту Еуксил П Е дев'яносто десять. А у водну фазу я додам п'ять відсотків пропандіолу, який підсилить дію консерванту.
Знову беремо обидві фази і одну-дві хвилинки нагріємо на водяній бані, перш ніж почнемо емульгування. Далі я знову беру водну та жирну фази, які в мене гарячі. Кладу жирну фазу на магнітну мішалку на невеликих обертах і поступово наливаю водну фазу. Після чого залишаю стакан на магнітній мішалці на середніх обертах, але ви, в свою чергу, можете активно перемішувати руками. Можете спочатку перемішувати міні-міксером, потім руками, але не потрібно завжди розмішувати міксером, адже емульсія у вас може вийти як суфле, а це є помилкою. Після охолодження емульсії до сорока градусів Цельсія я додам комплекс амінокислот Produce п'ятсот в кількості один відсоток. Швиденько розмішаю за допомогою міні-міксеру. Після чого перевіряю рівень кислотності, і, як ви можете бачити, він виходить достатньо низький. Тому зараз за допомогою десятивідсоткового розчину натрій О H я буду піднімати цю кислотність до показника приблизно чотири і чотири — чотири і п'ять. І тільки після коригування кислотності готовою емульсією я додаю активну фазу. Після чого залишаю на магнітній мішалці розмішуватися, або також ви можете взяти звичайну ложечку і вимішати цю емульсію до кінця. І після повного перемішування всіх активних компонентів в емульсії, в самому кінці знову не забуваємо перевірити рівень пі ейч. Я зазвичай роблю кислотність приблизно чотири і п'ять для такого засобу. Також, за вашим бажанням, в теплу емульсію ви можете додати ефірні олії або запашки, для того, щоб ваш крем для волосся мав чудовий аромат. І також нагадаю, що ця емульсія до завтрашнього дня стане ще густішою і щільнішою. Від себе хочу додати, що кількість крему, яку потрібно наносити на волосся, вам потрібно визначити самостійно. Для мого не дуже довгого та тонкого волосся це буквально одна горошинка. Крем я розподіляю по ладонях, наношу на мокре волосся, після чого розчісую і висушую волосся за допомогою фену. Дуже чекаю на коментарі, що саме ви думаєте з приводу мого рецепту, а також на зворотні відгуки після того, як ви приготуєте цей крем. Щиро вдячна за лайки і до зустрічі у нових відеоуроках.